Добрий день, малята! Я сьогодні вам розповім про небезпечні і важкі життєві ситуації, як їх запобігти і подолати. Зараз ми з вами поговоримо про вогонь. Вогонь буває корисним для людей, але це і небезпечний друг. І з ним треба поводитися обережно. Подумайте, коли виникає пожежа? Якої шкоди завдає вогонь? Але для того, щоб пожежі не трапилося, треба дотримуватися пожежної безпеки. Пам'ятайте, діти, що з сірниками не можна гратися, бо це не іграшка. Треба завжди слідкувати за електроприладами і своєчасно їх вимикати. Нічого не треба вставляти в розетку. Не залишайте чайник на плиті без догляду. Слідкуйте за вогнем, якщо ви розпалили багаття в лісі, і після себе завжди його гасіть. Якщо не дотримуватись правил пожежної безпеки, може навіть зіпсуватися свято новорічної ялинки. Тепер ми знаємо, що можна робити, аби не спричинити пожежі. Але ми також повинні знати, як потрібно себе поводити, коли пожежа все ж сталася. Коли ви бачите, що щось горить, треба кликати на допомогу дорослих. Не можна ховатися від вогню, треба вологими хусточками затулити ніс і рот і якомога нижче пригнутися до підлоги і швидко пробиратися до виходу. Ліфтом користуватися не можна. Допоможемо молодшим вибратися з приміщення. Сповісти про пожежу найближчих сусідів. Ще існують люди, які вміють гасити пожежу. Чи знаєте ви, як вони називаються? Вони називаються пожежні. Як горить щось, треба, діти, до пожежних подзвонити. Бачите вогонь і дим, набирайте 101. Пожежні спеціально тренуються, щоб уміти гасити будь-яку пожежу. Допомагають їм ось такі інструменти. А ще в роботі пожежним допомагає ось такий спеціальний транспорт.
Пожежні сильні і дуже хоробрі люди. Вони мають для вас настанову. Не бавтеся, діти, бо можна згоріти. Отож ви повинні знати, що вогнем не можна гратися. Подивіться на ці малюнки і запам'ятайте, що від малої жаринки великий вогонь. Я бажаю вам, діти, берегти своє життя та здоров'я. До побачення. Зараз ми з вами поговоримо про вогонь. Вогонь буває корисним для людей, але це і небезпечний друг. І з ним треба поводитися обережно. Подумайте, коли виникає пожежа? Якої шкоди завдає вогонь? Але для того, щоб пожежі не трапилося, треба дотримуватися пожежної безпеки. Пам'ятайте, діти, що з сірниками не можна гратися, бо це не іграшка. Треба завжди слідкувати за електроприладами і своєчасно їх вимикати. Нічого не треба вставляти в розетку. Не залишайте чайник на плиті без догляду. Слідкуйте за вогнем, якщо ви розпалили багаття в лісі, і після себе завжди його гасіть. Якщо не дотримуватись правил пожежної безпеки, може навіть зіпсуватися свято новорічної ялинки. Тепер ми знаємо, що можна робити, аби не спричинити пожежі. Але ми також повинні знати, як потрібно себе поводити, коли пожежа все ж сталася. Коли ви бачите, що щось горить, треба кликати на допомогу дорослих. Не можна ховатися від вогню, треба вологими хусточками затулити ніс і рот і якомога нижче пригнутися до підлоги і швидко пробиратися до виходу. Ліфтом користуватися не можна. Допоможи молодшим вибратися з приміщення. Сповісти про пожежу найближчих сусідів. Ще існують люди, які вміють гасити пожежу. Чи знаєте ви, як вони називаються?
Вони називаються пожежні. Як горить щось, треба, діти, до пожежних подзвонити. Бачите вогонь і дим, набирайте 101. Пожежні спеціально тренуються, щоб уміти гасити будь-яку пожежу. Допомагають їм ось такі інструменти. А ще в роботі пожежним допомагає ось такий спеціальний транспорт. Пожежні сильні і дуже хоробрі люди. Вони мають для вас настанову. Не бавтеся, діти, бо можна згоріти. Отож ви повинні знати, що вогнем не можна гратися. Подивіться на ці малюнки і запам'ятайте, що від малої жаринки великий вогонь. Я бажаю вам, діти, берегти своє життя та здоров'я. До побачення!